Так, посвячення верби. Тропар. Кадило. Коля зараз забере.
Спільне воскресіння перед Твоїми страстями запевняючи, з мертвих воздвигнути Лазаря, Христе Боже, Тим, то й ми, як отроки, знамена перемоги носячи, Тобі, переможцеві смерті, воскликуємо: Осанна во вишніх, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Господи, Боже наш, що сидиш на херувимах, Ти показав свою силу, прославивши Твого єдинородного Сина, Твого Господа нашого Ісуса Христа, що спас світ своїм хрестом і похованням, і воскресенням. І коли Він прийшов на добровільні муки Єрусалим, і Його воскресіння свідчив народ, що сидів у темряві і смертній тіні, і взявши знамена перемоги, вітки дерев і пальмові галузки. Що ж, Владико, збережи і охорони нас, що за Твоїм прикладом у цей предсвятковий день тримаємо в руках гілки і вітки дерев, щоби, як той народ і діти, «Осанна тобі» співали, і ми також із піснями, духовними співами дійшли до Твого життєдайного після трьох днів воскресіння, в тому ж Христі Ісусі, Господі нашому, з яким Ти благословенний і пресвятим, і благим, животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Мир усім.
І духові твоєму.
Голови ваші перед Господом схилімо.
Тобі, Господи.
Господи Боже, Вседержителю, Ти за часів праведного і справедливого Ноя показав через ковчег прообраз церкви, а через голубку із оливною гілкою в дзьобі звістив Ти прихід Пресвятого Духа, і цей прообраз здійснили юнаки юдейські, і зустріли Тебе з оливковими і пальмовими гілками, віддаючи Тобі шану і вигукуючи: «Слава Богу, благословенний, хто йде в ім'я Господнє». Тож Ти єси, Господи Ісусе Христе, Боже наш, що благословив зустрічний народ із вітками, і благослови освяти ці вітки і лозу, щоб усі, що їх приймають, приймали з ними собі захорону для душі і тіла, і нехай стануть вони придатними ліками <coughs> для нашого спасення і тайною Твоєї благодати. На кожному місці, де будуть покладені ті, що там проживають, хай приймуть Твоє благословення, а всяка ворожа сила нехай буде звідти прогнана, і Твоя десниця хай прикриє, що їх Ти викупив <clears throat> Твоєю цінною кров'ю, щоб і ми усі разом заспівали. Слава Тобі, благословенний, що йде судити справедливо з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Благословляється і посвячується ці вітки окропленням цієї свяченої води і благодаттю Духа Святого. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Воскресіння перед твоїми страстями запевняючи, з мертвих воздвигнути Лазаря, Христе Боже, ти, той ми, як отроки знамена перемоги носячи, тобі, переможцеві смерті воскликуємо.
Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Чекайте, бо я до Івановича не досягаю.
Осанна вишні, благословен хто йде в ім'я Господнє.
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Я нікого не пропустив. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Спільне воскресіння перед твоїми страстями запевняючи, з мертвих воздвигнути Лазаря, Христе Боже, ти, той ми, як отроки знамена перемоги носячи, тобі, переможцеві смерті воскликуємо.
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. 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 Айфон не боїться до цього будиння. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Осанна вишні, благословен хто йде в ім'я Господнє.
Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Спільне воскресіння перед твоїми страстями запевняючи, з мертвих воздвигнути Лазаря, Христе Боже, ти, той ми, як отроки знамена перемоги носячи, тобі, переможцеві смерті воскликуємо.
Воду клади туди.
Осанна вишні, благословен хто йде в ім'я Господнє.
Мирониш. А я там лишив там. Та можна? Ну, малята.
Так, готуємося до мировання. Так. Хто до причастя, хто сповідався ще, от сюди йдете зараз, отець причащає. Хто <coughs> решту ці йдуть до мировання. <coughs> То, що ви давали за померлих на сьогодні, служитися буде завтра. Як ідемо до мировання? Цілуємо образ Богородиці, образ свята, в'їзд Ісуса в Єрусалим, образ Ісуса Христа, хрест і <clears throat> образ Ісуса Христа. Потім підходите до мене, цілуєте Євангелію. Я роблю на вас знак на чолі єлеєм освяченим, і потім ви цілуєте хрест. Я кажу: «Христос посеред нас», відповідати треба «є» і «буде». <clears throat> Часом кажуть: «Є, був і буде». Не треба «був», бо тому що Христос не може бути «був». Це людина може бути і потім вже немає. Христос є і буде. Ідемо. <clears throat> Я ще забув вас повінчувати, як нас оці вінчують поточище, там звідки я родом. Верба б'є, не я б'ю, відниньки за тиждень Великдень. А в нас по-поточськи казали, що шутка б'є, не я б'ю, відниньки за тиждень Великдень. Не знаю, що воно значить, але я так, мене навчили, так я кажу. Христос посеред нас. Христос посеред. Ти вже виросла, дівчинко, слухай. Я тебе не...
Витай між нами, Христе, витай, щастя єдине в цей час гостини, в невиннім серці, в серці дитини. Ти наше сонце, життя і рай, витай між нами, Христе, витай. Ти наше сонце, життя і рай, витай між нами, Христе, витай. Витай між нами, Христе, витай. Нехай радіє душа тобою і наповняється чаром, красою. Ти наше сонце, життя і рай, витай між нами, Христе, витай. Ти наше сонце, життя і рай, витай між нами, Христе, витай. Витай між нами, Христе, витай. Хай ця хвилина раєм нам стане, хай в нашу душу радість загляне. Ти наше сонце, життя і рай, витай між нами, Христе, витай. Ти наше сонце, життя і рай, витай між нами, Христе, витай. Витай між нами, Христе, витай. У святих тайнах ти найсвятіший, людському серцю ти найлюбіший, ти наше сонце, життя і рай, витай між нами, Христе, витай. Ти наше сонце, життя і рай, витай між нами, Христе, витай.
Між нами, Христе, витай, щастя єдине в цей час гостини, в невиннім серці, в серці дитини. Ти наше сонце, життя і рай, витай між нами, Христе, витай. Ти наше сонце, життя і рай, витай між нами, Христе, витай.
Ти знаєш? Ти знаєш? Ти знаєш?
Пливи світами, пісне любови, хай звук твій громом сотень гуде, на нас впливає щастя чудове, сам Христос Господь у славі йде. На нас впливає щастя чудове, сам Христос Господь у славі йде. В малій хатині, в малім кивоті гостить безмежне щастя любов. Сам Христос Господь, що на Голгофі за гріхи світу дав жертві кров. Сам Христос Господь, що на Голгофі за гріхи світу дав жертві кров. О, Пресвятая, тайно Перед тобою мудрість німа. Час святой жертви тіла і крові, хай за нас мовить віра тверда. В час святой жертви тіло і крові, хай за нас мовить віра тверда. Хай за нас мовить і серце чисте, каяння сльози в наших очах. Витай між нами, Спасе наш Христе, всесильний Боже, чудний в ділах. Витай між нами, Спасе наш Христе, всесильний Боже, чудний в ділах. Пливи світами, пісне любови, хай звук твій громом сотень гуде, на нас впливає щастя чудове, сам Христос Господь у славі йде. На нас впливає щастя чудове, сам Христос Господь у славі йде.